Доброго ранку, це ранок на Дніпрі. Сьогодні я хочу поговорити буквально кілька хвилин про одне важливе місце для кожного з нас. Якщо ж ми визнаємо свої гріхи, то Всевишній, справедливий і праведний, прощає їх і очищає нас від усієї неправедності. Це написано в посланні першому від Івана 1:9. І такі, знаєте, ну одразу ж які думки, да? Господи, ну ти дав цей вірш, ти дав це місце, що не так я роблю, да? І добре, коли ти задаєшся цим питанням не з тою причиною, що ти такий гарний, крутий, класний, а з тою причиною, що дійсно, Боже, що треба ще змінити, на що ще треба звернути увагу і над чим замислитися, що виправити в своїй поведінці або в своїх думках, в своєму серці. Давайте ми сьогодні присвятимо наш день на те, щоб дійсно, дійсно задумуватись над своїм розумом, над своїм серцем, над своєю поведінкою, над своїм ставленням до інших людей. І сьогодні день, хай буде це день обновлення нашого покаяння, нашого такого відродження, яке було багато років назад. Давайте помолимося. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя і за любов, яку Ти проливаєш щодня. Прости, Господи, за те, що часто бувають якісь всередині перемовини, всередині, Господь, якісь переживання, які ще не довірила Тобі, Господь. Я дякую за те, що Ти ведеш мене в усіх моїх, Господь, служіннях, житті, в тому, де я буваю і з ким я буваю, Господь. І прости за те, що інколи все ж таки є ось цей момент легкої недовіри чи сумніву Тобі, Господь. Я дуже Тебе прошу. Продовжуй боронити, продовжуй захищати, Господь, продовжуй вести. Я дякую за те, що Ти досі зі мною, не дивлячись на мої провини, не дивлячись на ті мої помилки, які я роблю, Господь, в наших стосунках. Але Ти зі мною, і Ти мене прощаєш, Ти мене любиш, і я дякую Тобі за це. Господи, прости кожного з нас, помилуй кожного з нас, Господь. Україна вже плаче і дуже просить, і дуже молиться, Господь. Я дуже Тебе прошу, зупини цю війну. Зупини ось це зло, яке на нас рухається і так масивно, і так гучно, Господь, і так сильно. Ми все віддаємо в Твої святі руки, і ми хочемо ще більше довіряти Тобі, і ще більше бути з Тобою, і ще більше прославляти Тебе, Господь. Дякую Тобі, мій Бог. Амінь.